Друзі, доброго ранку! Кажемо всіх, хто щойно прокинувся і вже увімкнув ай сі ті ві два.
Привіт.
Святенька п'ятниця, і в студії «Ранку у великому місті» зустрічає вас Григорій Герман та Сергій Лиховида. Доброго ранку.
І говорити ми будемо сьогодні про цікаве, про і справді важливе, про важливе от прямо зараз. Не секрет, що українці м, інколи не дуже довіряють лікарям. Ну от лікарям, самолікування, оце я подихаю картопелькою і таке інше.
Угу.
Да? А, але інколи і справді лікарям довіряти не можна. Чи всі лікарі дотримуються гіппократівської клятви «не нашкодь»? Виявляється, ні. І на перший погляд один із таких лікарів, доктор Гарольд Шипман, був звичайним абсолютно лікарем. Він жив у Манчестері, мав дружину, дітей, коротше кажучи, історія успіху. І ніхто з його рідних і друзів і подумати не міг, що одного дня вони дізнаються, що Гарольд вбивав своїх пацієнтів. І на його рахунку виявиться двісті вісімнадцять жертв. Як британський лікар перетворився на вбивцю та що його спонукало коїти ті страшні злочини, дивимось разом.
Люблячий чоловік, багатодітний батько та лікар, який вбивав своїх пацієнтів. Вони вмирали на його очах, а він спостерігав і отримував від цього задоволення. Доктора Гарольда Шипмана світ запам'ятав не як людину, яка рятує життя, а як його забирає.
Місто Нотінгем, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Звичайна британська середньостатистична сім'я. Він водій вантажівки, вона домогосподарка. У пари народжується син Гарольд. Батьки не можуть натішитися. Малий росте справжнім золотим хлопчиком. Гарний, упевнений в собі, прекрасно навчається, ще й має хист до спорту. Ще школярем хлопець знав, він кращий за інших. Коли йому виповнилося сімнадцять, від раку помирає мати. Це стає для нього справжнім ударом. На його очах страшна хвороба довго та болісно забирає в нього одну з найважливіших людей у його житті, а він нічого не може вдіяти. Після смерті матері Гарольд вирішує, він буде лікарем. Більше він не буде безпорадним хлопчиком і сам вирішуватиме, коли і кому помирати. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Шипман вступив на медичний факультет. Його успіхам можна було позаздрити. Навчання хлопцю давалося дуже легко. У цей час він знайомиться з дівчиною на ім'я Прімроуз. Вони швидко закохуються і одружуються. У пари народжується четверо дітей. У сімдесятих роках у Гарольда все йде як треба. Любляча дружина, прекрасні діти, стабільна робота у місцевій поліклініці містечка Тодморден. Його керівництво та пацієнти дуже цінують Гарольда. Завжди пунктуальний, відповідальний.
Шипман серйозно ставиться до своєї роботи та піклується про своїх підопічних. Мрія, а не лікар. Тоді ще ніхто не знав, що в чоловіка є свої таємниці. Гарольд був наркозалежним. Чотири роки його роботи та ідеальна репутація мали ось-ось зруйнуватися.
Як виявилось, увесь цей час, поки Гарольд Шипман в очах суспільства був зразковим сім'янином та чудовим лікарем, він таємно виписував своїм пацієнтам морфін, препарат, з якого синтетично роблять наркотик героїн. Хоча він його підопічним був навіть не потрібен. Морфін він приймав сам. Саме це зробило його наркозалежним. Гарольда спіймали на гарячому, коли той крав препарати, і висунули обвинувачення.
Суд зобов'язав Шипмана сплатити штраф у розмірі шестисот фунтів стерлінгів, але ліцензію лікаря не забрав. Чоловік погодився на добровільне лікування у реабілітаційній клініці, після чого повернувся до роботи у медичному центрі Донібрук у місті Гайд. Гарольд досить швидко став на ноги і повернувся до звичного життя. От тільки звичне життя Шипмана охоплювала ще страшніша та жахливіша таємниця, ніж наркотична залежність.
Працюючи лікарем, Шипман відчував контроль та владу, якої так прагнув. Тепер він вже не був тим сімнадцятирічним хлопчиком, на очах якого помирала його мати. Він відчував себе богом, який може давати та забирати життя, коли йому заманеться. Коли точно Гарольд Шипман почав вбивати своїх пацієнтів, достеменно невідомо. Протягом своєї лікарської практики він то відновлював свою вбивчу діяльність, то знову таївся на якийсь час. Незмінним залишався лише його почерк. Жінки похилого віку, яким він колов смертельну дозу морфіну. Шипман спостерігав, як вони помирають, а потім забирав у них собі на пам'ять якусь річ.
Почавши з чистого аркуша після реабілітації вже на новому місці, Гарольд Шипман швидко завоював репутацію досвідченого лікаря та професіонала. Він був членом декількох місцевих організацій, давав інтерв'ю регіональним телеканалам. Чоловік настільки добре вмів завоювати людську довіру та справляти враження, що його минуле нікого не бентежило, і вже скоро Шипман зібрав базу з приблизно трьох тисяч власних пацієнтів, що дозволяло йому стати приватним лікарем і вершителем долі трьох тисяч людей. Але жадібність Гарольда Шипмана зіграла з ним злий жарт, коли він вирішив провернути аферу зі спадком однієї зі своїх заможних пацієнток. Нею була колишня мера міста Гайд Кейтлін Гранді. Вбивши жінку смертельною дозою морфіну, надсильного знеболюючого, він підробив документи, де її нібито волею була кремація, аби замести сліди вбивства. А також вона нібито забажала, аби після її смерті триста п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів банк мав перевести на рахунок її доброго та дбайливого лікаря Гарольда Шипмана.
Донька Гранді запідозрила лікаря у махінаціях і звернулась до поліції. Мовляв, це безглуздя. Її мати гарно почувалася, та й навіщо їй було залишати такі шалені гроші якомусь лікарю, коли в неї є донька та онуки. Але завдяки тому, що Кейтлін все ж таки не кремували, а поховали, провівши ексгумацію тіла жінки, слідчі виявили, що вона померла від передозування морфіном, який Шипман їй вколов напередодні.
Злочини лікаря почали вилазити назовні один за одним. Слідчі співпрацювали з багатьма свідками, які мали свої підозри щодо діяльності Шипмана. Робітниця медичного центру, у якому працював Гарольд, звернулася до органів через занепокоєння великою смертністю пацієнтів лікаря. Робітниця місцевого похоронного бюро розповіла, що кількість кремованих жінок значно виросла. Так, Гарольд замітав сліди своїх вбивств і нав'язував родичам цю процедуру. Навіть місцевий таксист, який підвозив пацієнток до лікаря, непокоївся тим, як його клієнтки помирали та були поховані при схожих обставинах. Склавши докупи всі докази, вбивцю нарешті заарештували.
Поліції вдалося довести причетність Гарольда Шипмана до п'ятнадцяти вбивств, за які його засудили на п'ятнадцять довічних ув'язнень. Хоча, зі слів самого вбивці, жертв могло бути більше п'ятисот. У цьому він згодом зізнався своєму співкамернику. Після його засудження вже у в'язниці він продовжував писати своїй дружині, яка навіть після його вироку не вірила у злочини чоловіка. Він спілкувався з дітьми та друзями, але у дві тисячі четвертому році маніяк покінчив життя самогубством у своїй камері. Вбивцю знайшли повішеним на простирадлі. Гарольд Шипман мав комплекс Бога. Він вважав себе найрозумнішим, найкмітливішим, найхитрішим, але його смерть за ґратами говорить лише про те, що він був звичайним вбивцею, який отримав врешті-решт своє.